Probably looking at my eyes.
Певно, дивиться мені в очі.
Як це сталося?
How did that happen?
Ви коли-небудь чули про абсолютний бійцівський чемпіонат UFC?
Well, have you ever heard of the Ultimate Fighting Championship, the UFC?
Вони намагаються його заборонити.
That's the bloody thing they're trying to ban.
Цей хлопець найкращий за всіх, кого я коли-небудь бачив.
Ви б'єтеся з ненавистю?
Do you hate each other when you fight?
Absolutely not.
Звичайно, ні. До того, як це стало світовим феноменом. Звідки ви знаєте Марка Кера?
How do you know Mark Kerr?
Ми давно знайомі, він мій приятель.
Oh, we go way back.
Була легенда UFC Марк Кер.
But he's a buddy of mine.
Давай, любий, занадто?
Never.
Ні, ніколи не буває занадто.
No.
Привітайте дебютанта октагону Марк Кер!
Давай, Марко.
Перемога – це найкраще відчуття.
Winning is the best feeling there is. It's 40,000 people and they're cheering you on.
Коли тебе підтримує 40 тисяч людей, іншого подібного кайфу в світі просто не існує.
There's no other high like it in the world.
Від сценариста і режисера Бенні Сафді.
No contract, no money, no money.
Нема контракту, нема грошей, грошей нема. У вас є сильніші знеболювальні засоби?
Do you have any stronger pain medication?
Адвіл? Адвіл? Адвіл.
Advil?
Так, добре.
<laughs>
Дон, хочеш трохи?
Don, would you like handing them out?
Ні. Їх роздають немов цукерки.
Let's all get in.
Заходьте, усі заходьте.
Everybody get in. Hey, Don, can you take this picture for us?
Дон, можеш сфотографувати нас. Так. Про що ви думаєте на початку бою?
What do you think at the beginning of the fight?
Усе просто.
Simple.
Чи зроблю я йому боляче перед тим, як він мені зробить?
Am I going to hurt him before he hurts me?
Дуейн Джонсон. Номінантка на премію «Оскар» Емілі Блант. Це гран-прі, на якому буде нагороджено найвеличнішого бійця світу.
This Grand Prix to crown the greatest fighter in the world.
Він повернувся з краю прірви.
He has come back from the brink.
Подивимося, чи зможе він перемогти Марка Коулмана.
Let's see if he can pull out a victory over Mark Coleman.
Ви обговорювали з кимось можливість битися з близьким другом заради кругленької суми?
Have you spoken to either about fighting such a good friend for a life-changing amount of money?
I just need you to let me in.
Просто впусти мене. Усе завжди стосується тебе.
Уся справа в тобі, в тобі! Давай просто підемо, бляха.
Let's fucking go.
Мій великий сильний чоловік, я кохаю тебе. Гадаю, він хоче ваш автограф.
Think he wants your autograph?
Sure, no problem.
Звичайно, без проблем. Не бийся.
No fighting.